Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Поговоримо про те, як люди, які втратили в цій війні житло, понесли економічні втрати, як вони можуть отримати відшкодування від держави.
І за пошкоджене житло, головне, не лише втрачене, а й пошкоджене.
Великий проект "єВідновлення". Говоримо про нього з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку. Вітаємо вас, пані Олена.
Добре.
Вітаю вас, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, проект "єВідновлення", скільки вже заявок подано і е, як будемо їх опрацьовувати, і як будемо реагувати, чи вистачить всім грошей?
Говоримо про першу частину державної компенсації за зруйноване і пошкоджене житло. Це програма "єВідновлення". На сьогодні більше ніж дванадцять тисяч заявок вже отримали наші органи місцевого самоврядування. Комісії починають їх потроху опрацьовувати. Гроші є, це наш фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. В ньому на сьогодні вже закумульовано більше ніж шістдесят мільярдів гривень. двадцять п'ять мільярдів – це арештовані кошти від російських активів, в тому числі від дочки російського банку Сбербанк Росії, які були арештовані одними із перших ще в минулому році. Більше ніж тридцять п'ять мільярдів гривень – це прибуток Національного банку, і ми як держава їх скерували у фонд ліквідації наслідків збройної агресії для того, щоб можна було використовувати також як джерело виплати таких компенсацій. А тепер давайте декілька слів про програму "єВідновлення". Це перший етап, він стосується компенсації невеликих пошкоджень до двохсот тисяч гривень за одну квартиру, там, де є відповідні пошкодження або приватний будиночок. Алгоритм дуже простий, потрібно через Дію внести відповідну інформацію, надати повідомлення, яке перетвориться після верифікації комісією на заяву на компенсацію. Також потрібно відкрити рахунок в одному із банків-партнерів. Це можна буде зробити через Дію онлайн або прийти офлайн до вказаного банку, це і державні банки, і комерційні банки, для того, щоб оформити цільову картку банківську. Потрібно також бути готовим до того, що прийдуть представники комісії, які створені при органах місто, при органах місцевого самоврядування. У працівників комісії буде відповідний чек-лист, де вони внесуть дуже швидко всю інформацію про пошкодження, які потребують компенсації. Державою вже визначений середній розмір, наприклад, скільки вартує відновлення, наприклад, пошкоджених вікон, чи пошкодженої покрівлі, чи інших пошкоджень, які дуже часто потрібно відновлювати після бомбардування Російської Федерації. А після того, як комісія зафіксує такі пошкодження, на, на грошовий рахунок, на банківський рахунок людина отримає цільові гроші. Ці гроші можна буде витратити виключно через безготівкову форму для того, щоб придбати або будівельні матеріали, або безпосередньо будівельні послуги. Вже в нас схожа програма працювала, пам'ятаєте, в ковідний рік, коли потрібно було підтримувати нам креативні індустрії, можна було також за допомогою Дії зареєструватися і отримати цільові кошти для того, щоб придбати або книги, або квитки до театру чи кінотеатру. За схожим алгоритмом працює єВідновлення, у українців вже є досвід відповідний, тому закликаємо всіх, кого є пошкодження і потрібно зробити такий незначний ремонт до двохсот тисяч гривень, реєструватися через Дію, обов'язково не забути зареєструвати своє майно в Державному реєстрі речових прав, тому що цей реєстр почав роботу лише з дві тисячі тринадцятого року в нашій державі, і є багато нерухомості, багато квартир, багато приватних садиб, які в цьому реєстрі не зареєстровані, тому швиденько потрібно піти до ЦНАПу, до нотаріуса або до державного реєстратора, взяти правовстановлюючі документи і зареєструвати відповідне право в цьому реєстрі. А далі вже виконувати покроково алгоритм, про який я вже розповіла.
Пані Олено, ви так ідеально ковідною тисячею, цією аналогією підвелись ідеально до мого запитання, тому що воно стосується якраз ось тих новин, які були раніше ще в період ковіду, коли за тисячу замість книжок люди могли в деяких магазинах придбати навіть пиво. Ну, вмудрялися українці так робити, і ми знаємо, що завжди там є державні кошти, є корупційні певні ризики. Як держава відрегулювала механізм того, аби кошти на будівельні матеріали не були виведені і витрачені на інші потреби, ну, зокрема, тими будівельними компаніями, тому що вони мають певні механізми, так, вони знають, що вони протизаконні, але все ж таки, як ми будемо реагувати на це, аби не повторилося подібних ситуацій, як було з ковідною тисячею, коли замість книжок, хоча, ну, офіційно ставили термінал, що вони продають книжки, але купували пиво.
Мені здається, що українці, в яких є пошкодження домівок і вони не придатні для проживання, вони точно не будуть купувати пиво, а будуть проводити відповідні ремонтні роботи і закуповувати необхідні будівельні матеріали.
Так, але деколи простіше отримати кошти, і будівельні компанії зможуть допомогти їм вивести ці кошти.
Але для того, Для того, щоб не було таких зловживань, в нас величезне сподівання на органи місцевого самоврядування, тому що створені відповідні комісії, ці комісії будуть не просто фіксувати порушення, вони не будуть, не будуть, будуть не просто давати відповідну оцінку, скільки людина отримає грошей, вони також будуть і фіксувати, чи виконані такі роботи і закуплені будівельні матеріали. І мені здається, що такий механізм, коли місцева влада активно долучається і до контролю за а, грошима, які держава надає для того, щоб запрацював механізм компенсацій, а, це дуже такий добрий дієвий механізм, тому що ковідну тисячу ніхто не перевіряв, а в даному випадку а, саме комісія при місцевій владі, вона і фіксує порушення, вона і вносить інформацію до створеного нового реєстру пошкодженого і зруйнованого майна. А вся інформація в ньому а, знаходиться в такій електронній цифровій формі, завжди можна перевірити, хто отримав гроші, чи виконав роботи, є відповідні, будуть відповідні а, речі, які пов'язані з фотофіксацією, і е, ми сподіваємося, що зловживань при а, механізмах надання компенсації за зруйноване чи, чи пошкоджене житло не буде. І хотіла би зазначити, що до програми «єВідновлення» долучаються наші міжнародні партнери, долучається Світовий банк, який буде допомагати і надавати свою допомогу грошову, тому було б дуже правильно все ж таки використовувати всі ці гроші за призначенням і не порушувати законодавство.
Пані Олено, сьогодні, окрім е, проекту «єВідновлення», запрацював, е, вступив в силу закон про компенсацію за знищену чи пошкоджену нерухомість українців. Е, як він буде працювати? Як е, українцям подавати свої заявки на повністю знищене житло? Як цей механізм буде працювати?
А так, дійсно, сьогодні запрацював уже закон, який стосується компенсації і за зруйноване житло. На минулому тижні уряд України ухвалив відповідну постанову, де є зобов'язання органів місцевої влади утворити спеціальні комісії, які будуть займатися питаннями зруйнованого житла. Саме ці комісії зараз починають активно створюватись, наповнюватись даними, інформацією і таке інше, і на них буде величезна роль, тому що вони, по-перше, перевіряють всі документи правоустановлюючі, вони верифікують інформаційні повідомлення, які на сьогодні українці тільки через Дію подали більше ніж чотириста сім тисяч. А кожне таке інформаційне повідомлення проходить через руки відповідної комісії при місцевій владі і проходить відповідну верифікацію для того, щоб також не було зловживань і компенсацію за зруйноване житло отримували дійсно власники або співвласники таких приміщень.
Відповідні комісії обов'язково організують відповідну роботу для того, щоб провести технічне обстеження будівель і дійсно визначити, що таке житло зруйноване і воно не підлягає відновленню, тому що якщо житло підлягає відновленню, тоді включаються інші компенсаційні механізми. Після того, як вся ця інформація буде внесена до відповідного реєстру пошкодженого і зруйнованого майна, з використанням цифрових інструментів буде виготовлений цією ж комісією житловий сертифікат. Людина його отримає і зможе його обміняти на квадратні метри в будь-якому населеному пункті. Людина сама обирає місце, де вона захоче мати свою наступну домівку, де вона буде обирати квартиру чи приватний будиночок. А також людина буде обирати, чи вона захоче придбати житло на вторинному ринку, чи це буде первинний ринок, чи це, можливо, буде взагалі інвестування в об'єкт будівництва, який ще будується і не введений в експлуатацію. А ми прогнозуємо, що здебільшого українців, яких знищене житло, вони все ж таки будуть придбавати вже готові квартири, які існують на ринку, в яких уже зразу можна вселятися, заїжджати, там вже є відповідний ремонт, тому що на сьогодні у тисячі українців, яких зруйноване житло, житлова проблема не вирішена. На сьогодні чекаємо ще дуже важливу постанову уряду, в якій будуть визначені вартість кожного квадратного метру відповідно до регіону за знищене майно. І потім, коли вже комісія буде перевіряти право власності, вони бачать, скільки квадратних метрів відповідають на, підлягають на компенсацію, будуть просто помно, будуть множити на ту вартість, яка визначена постановою уряду, і на цю суму будуть формувати житловий сертифікат. Також намагаємося мінімізувати всі корупційні ризики, всі, всі зловживання. Чиновники, які будуть працювати в комісіях при місцевій владі, вони діють, будуть діяти чітко за алгоритмом, вони не зможуть втрутитися, наприклад, в черговість надання таких компенсацій, це буде робити автоматично система. Єдине, що ми в законі передбачили певні категорії людей, це сім'ї військовослужбовців, це багатодітні сім'ї, це особи з інвалідністю, це якраз ті люди, які будуть автоматично підніматися в черзі вгору, як перші люди, які будуть отримувати компенсацію. Це буде робити автоматично система без втручання чиновників. Нам здається, це дуже важливо.
Тобто підсумуємо, вже в Україні працює програма «єВідновлення», також вступив у силу закон про компенсацію за пошкоджене і знищене житло. А оті заявки в дії, які подавали одразу після деокупації, я пам'ятаю, Київщини, коли заходили і бачили, і власним коштом ремонтували вікна, робили інші ремонти. Це окремо чи входить якраз в цей закон про пошкоджене і знищене житло? Або окремо потім буде це заявка про
Це буде окремий алгоритм компенсації тим людям, які вже на сьогодні зробили ремонт, вкладаючи свої власні кошти.
У нас зараз стоїть задача на першому місці все ж таки допомогти тим людям, які на сьогодні і не мають можливості отримати нове житло, і люди, які не мають можливості зробити навіть такі дрібні ремонти для того, щоб відновити пошкодження. Тому спочатку запускаємо алгоритми, які вирішують житлову проблему, а потім обов'язково будемо працювати вже з тим, з тою категорією людей, яка безпосередньо витратила свої гроші на ремонт своїх домівок.
Так.
Дякуємо вам дуже. Ми, звісно, будемо до цієї теми повертати ще неодноразово. Вона дуже така велика, вона важлива, вона потрібна, її потрібно артикулювати.
І непроста, потрібно розбиратися.
Да, тому думаю, що ще не раз повернемось до її обговорення. Дякую вам за включення. Олена Шуляк, голова партії «Слуги народу» в парламенті.
Дякуємо.
Дякуємо вам за участь в нашому.
Ну, але головне, що вже процес запущений, про те, що вже стартувала програма "єВідновлення", і навіть в перші дні старту цієї програми говорили, що реєстри певні лягли від кількості заявок, ну, тому що ми знаємо, що Росія наробила чимало лиха українцям, багато житла зруйновано.
Ну і щодня, сьогодні вночі під прицілом був знов Дніпро, Дніпропетровська область, і знов пошкодження, знов зруйновані домівки, і знов, да, нові заявки на компенсацію та відновлення.
Майже щодня.
Дуже, дуже важливо, що є такі ініціативи.